Вітаю, друзі! Ну, схоже, у нас Нафтогазом керує дебіл Олексій Чернишов. Або нас він всіх вважає за дебілів. Заява. Історична подія. десять років тому в це б ніхто не повірив. Два роки тому, коли почалась повномасштабна війна, в це також складно було повірити. Але ми це зробили і плануємо підтримувати тенденцію енергонезалежності України і надалі. Мова про те, що Україна пройшла опалювальний сезон, зиму на газі власного видобутку. Друзі, а давайте трохи розберемося. Чому я називаю Чернишова дебілом і вважаю, що його гнати потрібно з усіх державних посад? Справа в тому, що ми пройшли зиму на газі власного видобутку через трагедію, величезну трагедію для нашого народу через цю війну. Судіть самі. Металургії нема, вона знищена. Тобто газ не бере, не купує металургія. Він не потрібен, не працює. Маса інших підприємств не працюють, зупинені, все, хімпром і так далі. Все зупинено. Газ не беруть, і вони на цьому економлять. Маса втрачених територій, зруйнованих міст: Бахмут, Авдіївка, Маріуполь, е, маса, які не споживають газ. Маса людей виїхала з України за кордон і також не споживають газ. То чому цей дебіл Чернишов радіє і тішиться, а? Гнати стяними тряпками і сраними віниками з посади. Перемогу знайшов тваринка. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!